Романтика, гедонізм, повільний спосіб життя. Гуляючи вулицями Парижа, може здатися, що люди тут лише насолоджуються, споживають красу, а місто перетворилося в музей. Але чи знаєте ви, яке місце Франція займає серед економік Європи? Вітаю! В сьогоднішньому відео я розповім вам про унікальність Франції з економічної точки зору, а також в кінці відео ви зрозумієте, чому працювати у французькому офісі престижно. Мене звати Наталія Наконечна, я трансформаційний коуч, а також стратегічний консультант в минулому і вже більше 15 років проживаю у Франції. За величиною економіки Франція займає третє місце в Європі після Німеччини та Великої Британії. Вона відіграє ключову роль в таких сферах, як авіакосмічна, автобудівництво, люкс та мода або навіть енергетика. Наприклад, в авіакосмічній сфері Франція є лідером в Європі і виробляє літаки, в яких ми з вами літаємо, чи навіть військові бомбардувальники. Такі компанії, як Airbus та Dassault, займають ключові лідерські позиції не лише в Європі, а й в світі. Автомобілебудування також розвинене у Франції, і країна входить до трьох найбільших автовиробників в Європі. Ви знаєте такі компанії, як Renault, Peugeot, Citroën та інші. Що стосується люксу та моди, то Франція є лідером в світі. Саме тут зароджуються тренди, ідеї, які визначають моду глобально.